На Буковині активісти дорожнього контролю наштовхнулися на беркутівців. Їх вони зустріли на посту ДАІ в Оршівцях. Правоохоронці патрулювали вулиці, і це попри те, що торік, після подій на Майдані у Києві, тодішній виконуючий обов'язки глави Ем Ве Ес Арсен Аваков підписав указ про ліквідацію цього спецпідрозділу. Однак нині окремі захисники закону продовжують носити на формі шеврони катів-майданівців з гордістю. Нахабність та безпардонність так званих беркутівців неабияк обурила активістів.
Ось так жорстоко били активістів Майдану беркутівці під час Революції Гідності. Не шкодували ні дітей, ні жінок. Пояснювали – наказ зверху. І гасло «Міліція з народом» тануло у небутті. Однак після розпаду режиму Януковича, хоч катюзі і не досталося по заслузі, однак прийдешні до влади розпустили спецпідрозділ міліції «Беркут».
Сьогодні ми внесли закон, сьогодні е, трагічне свято, це двадцять п'ять років е, сумнозвісному підрозділу «Беркут». Щойно в парламенті зареєстрований закон про ліквідацію «Беркуту» і про позбавлення спеціальних та військових звань всього начальницького і рядового складу цього ганебного міліцейського підрозділу.
Я підписав наказ номер сто сорок чотири про ліквідацію спеціальних підрозділів міліції громадської безпеки «Беркут».
І начебто розпустили, та, як видно, не всіх, адже через рік форму беркутівців з гордістю носять правоохоронці на Буковині. У цьому вони зізналися активістам дорожнього контролю, на яких наштовхнулися по дорозі до Оршівців.
На наши вопросы, кто вы такие, там, представьтесь, покажите свое удостоверение, значит, нам в этом отказали. Эти сотрудники нам не представлялись. Вот, и подтвердили наши догадки, что да, они в самом деле являются сотрудниками э, спецподразделения «Беркут».
А на запитання активістів, чи знімуть з форми заборонений законом шеврон, правоохоронці відповіли гордо.
Нет, конечно. Ми заслужили цей шеврон.
Активісти дорожнього контролю розповідають, на правоохоронців у формі «Беркута» наштовхуються уже не вперше. Здивовані, адже цей спецпідрозділ ліквідовано. А ці працівники міліції не лише гордо носять шеврони катів Майдану, але й грублять.
В частности, э, то же самое, точно так же, как и во времена Януковича, тоже требовали от нас каких-то непонятных действий по представлению им документов непонятно зачем. Вот. Их очень сильно напрягало, что, к примеру, я держу руки в карманах.
Активісти підозрюють, що поведінка цих правоохоронців зумовлена роботою верхів.
Мне кажется, что они вообще, им вообще плевать на всех. То есть они просто понимают, что их просто прикроют. Даже если начнется какой-то скандал, шумиха, Да, э, власти попробуют это замять. Начальство, начиная от министра и вниз, вниз, вниз по ступенькам.
Засмучені такими витівками працівників міліції, адже мільйони українців повірили словам Яценюка та Авакова.
Это ж тема Яценюка и Авакова, что вот мы сделаем реформу в Украине, проведем, поменяем милицию на полицию, все будет честно, прозоро, не будет взяток, будет новенькая форма, новенькие инспектора.
На місце події активісти викликали оперативну групу, яка зафіксувала появу «Беркута». Однак нині у міліції коментувати подію відмовляються. Активісти кажуть, це все через те, що відмазку для порушників ще не придумали. За неофіційними даними, так званих беркутівців нібито покарано. Однак чи правда це і що стало причиною такої поведінки офіцерів, сподіваємося почути від керівників правоохоронців уже у наступних випусках. Марина Чорней, Максим Демко, Чернівецький промінь.